Друзі, привіт! Дивіться, у нас сьогодні дуже крута розпаковка. Це є такий bunny surprise на шість сюрпризів, розрахований на п'ять-вісім років. Виглядає наступним чином. Дана коробочка пише: "Розпаковуй та грай. Vladi Toys". Так, магнітна гра, гра для всієї родини, набір для творчості, рюкзак, пазли, слайм. Що ж всередині? Будемо з вами зараз дивитися. Купуй українське, Vladi Toys. А ми приступимо до розпаковки даної коробочки. Дивіться, які вушки нас вже чекають, вушенята. Дуже прикольні, величезні. Ну, будемо зараз гратися і розпаковувати. Відкриваємо. Опа-па. Виймаємо вушка. Щоб дістати основну. Витягуємо подарунок основний. Оу, який здоровенний рюкзачок. Все, коробка пуста. А тут прям здоровенний рюкзак з вухами. Розпакуємо, розкриємо.
Ну,
Тарам-там-там. Перше. Пазл. На таких м'якеньких поролончастих штучках. Зараз будемо дивитися його. Друге. Е, магнітна одягалка Соня. Це лялька з такими переодяганнями, різними одежками магнітними для нанесення на неї. Третє. Ух ти! Це, мабуть, оця магнітна гра якась. Будемо розбиратися.
це, це дивись, дивись. А якщо тут такий кружечок, то сюди.
Так, так, бачите, дійсно. Доня все правильно мені підказує, що ось отут є такі фігурки, як бачимо, і такі ж самі фігурки повторюються тут. То швидше за все вони магнітні для нанесення сюди. Окей, що ж там далі в торбі у нас?
Угу.
Ого, Crazy Coco. Фішки. Весела сімейна гра Crazy Coco. Правила гри. Збери якомога швидше. Добре. Що ще є? Є що ще? Опа-па.
Слайм.
Слайм. Як же я вас люблю.
Морозиво. Морозиво слайм. Ем.
Слайм морозу. <laughs> Так, ще щось є? Ні, немає, це вже хвостик. І лишився сам рюкзачок. Дивіться, рюкзачок виглядає наступним чином. Є вушка, є хвостик, є ручки. Ну, кумедний. Йдемо до ігор, розпаковуємо. Засипаємо. Тут описані правила гри. Зараз вам демонструю перед вашими екранами.
Ось так виглядають наші фішки. Дуже красиві. Дивіться, які малюночки з іншої сторони у них розташовані. Смішні, класні. Яскраві. Фішка дуже з цупкого картону, така прям класна. Бачимо, що фішки можуть повторюватися. Йдемо далі. До наступної нашої сюрпризу. Так, тут ігра така. Тут картон уже тоненький, буде, в принципі, ламатись, якщо на нього наступити. Чи ще щось, тому з ним потрібно більш обережніше. Так, виймаємо якісь там. Що це є, магніти чи це наклейка у нас? Воно нічого не робить. Це наклейка. Це, мабуть, потрібно ось отут да, зняти і наклеїти в потрібному місці, де у нас використовується саме ця фігурка. І ось таким чином разово заклеюєте і отримуєте якусь готову, готовий виріб. Так, ось сюди. Раз. Все. Ми приклеїли, воно є. Потім доня продовжить ігру. Розпакуємо ляльку Соню. Ось тут. Висипай. Просто переверни і висипи. Отак, да. Оп. Так, що нам каже книжечка? Тут зразу у нас є приклади, яким чином можна одягати нашу Соню, які у неї костюми можуть бути на різну пору року, на різну подію. Тобто ми бачимо, що у нас багато одягу для ляльки є. Зима, весна. Так. І ще, дивіться, трошечки є інтерактиву. Обвести по крапочках і розмалювати. Далі віршики для пори року, для кожної пори року. Тоді ще такі розвиваючі деякі ігри, я б сказав би. Це те, що ще можна попрацювати з дитинкою. Так, і варіанти ще їхніх ігор, які вони пропонують. Так, а ось і Соня сама на магніті. А ось і одяг її. Чекай, донечка. Ага. Три, три ось таких вкладки з одягом. І одна лялька. І подивимося на наш пазл. Такий цікавенький. Єдиним недоліком є, що в даного пазла немає картинки, по прикладу якої ти маєш його збирати. Тобто потрібно самому здогадуватися, що це має бути. Я гадаю, що він не є складний, а тому його зібрати буде, в принципі, норм, але зазвичай в пазлах йдуть картинки, приклади того, що ми збираємо.
Так, ось таким ми перевернули чином всі пазлики. Так, покажемо результат після збирання. Доня попросила перекласти на її столик, щоб вона сама зібрала цей пазл. Я не буду їй допомагати зовсім. Подивимося, чи п'ятилітня дитина справиться з цією задачею. О, щось вже пішло. Можна зібрати, бачу. Що ж, результат продемонструємо згодом. Друзі, поки доня збирає там пазл, я вам коротко розкажу, як грати в цю гру. В цій грі у нас приймають участь як тварини, які живуть е, да, в степах, полях, лісах, так і свійські. Ну і в тому ж числі в зоопарку, як тут воно зазначається в даній ігрі. Е, також є люди, є леви, є вовки. І ще мала би бути ось така коробка, але це коли окремо гра продається, то вона продається саме в такій коробці. А якщо ж продається в такому боксі, як у нас в сюрпризі, то вона продається тоді окремо в пакетику. В нашому випадку є дев'яносто шість фішок. Не знаю, скільки їх має бути, у нас дев'яносто шість. Для початку гри потрібно всі фішки викласти ось таким чином, перевернуті, щоб ми не бачили, що знаходиться на кожній з них, перемішати, щоб було цікавіше. Я просто виклав для того, щоб ви побачили, що тут є і про що йде мова. Отже, задача така – перевертати по одній фішці і знаходити сім'ю. Тобто, коли ми перевертаємо, коли бачимо, що там формується ось такого роду сім'я, да, там, де є тато, мама і е, дитина їхня, тато, мама і дитина їхня, то коли вони ось отут появляться в цій зоні, умовно, перший викрикує, хто побачив сім'ю, каже «сім'я», і забирає цю сім'ю собі. Потім знову продовжують вони відкривати таким самим чином фішки. Коли ж вони відкрили і попали на вовка, то потрібно саме в ту коробку, зазначається, якої у нас немає, забрати одну із своїх відкладених виграних сімей і разом з цим вовком скласти у коробку. Але саме сім'ї з ферми, тобто ті, що є свійськими тваринами, тоді покласти. Якщо ж їх немає, то просто того вовка кладеться в коробку і продовжується гра. І точно така ж історія, коли ми витягуємо лева, беремо, відкриваємо, і у нас попадається там лев, ось отакий. То ми маємо одну із своїх сімей звірів, що живуть у дикій природі, покласти так само разом з левом в коробку. Якщо ж у нас ще немає таких е, звірів, то ми просто кладемо лева в коробку і продовжуємо гру. І знову ж таки, коли ми відкриваємо, і у нас попадається е, обличчя людини, ми його забираємо з собою, і наступним разом, коли ми відкриваємо або лева, або вовка, то нас людина захищає цю, е, наші сім'ї, і ми просто беремо цю людину з цим вовком чи левом і кладемо в коробку і продовжуємо гру, тим самим зберігши собі сім'ю. В кого на кінець гри буде більше сімей, той і переміг. В принципі, ігра цікава, з дітками буде весело пограти.
Е, сім'ї, як ми бачимо, повторюються. Ось ми бачимо, вже тут у нас свинки є, тут знову у нас є е, наші зебри, тут панди. Ну, тобто, е, я не знаю, по скільки їх, але вони повторюються. Тому може бути під час гри, що ви відкриєте дві дитинчатини, да, дві дитинки, і подумаєте, що сім'я. Крикнете сім'я, а насправді ж у вас буде неповна сім'я, бо це буде одна із дитинчат з іншої сім'ї. Тому потрібно саме зібрати тато, дитина і мама. Тобто, поки ви не відкриєте маму, ось таку, ви не можете кричати сім'я. Для того, мабуть, це і придумано, щоб вас заплутувати. І не все було так просто. Так, всім дякуємо за увагу. Зараз демонструємо вам пазл, а ви підписуйтесь на канал, очікуйте на нові огляди. До нових зустрічей. А у нас процес триває, і він триває вдало. У нас вже вимальовується якась картина. О, помітила. Правильно, молодчина. А то зміщення дерева було в тебе. Розібралася. Дивись, і ти вже завершуєш пазл. Клас, молодець. Супер. Красивий, досить такий красивий малюночок. Він такий м'ягенький. Так, пазл м'ягенький. Вау. Дуже гарно, молодчина. Що ж, точно вам скажу, дитина п'ять років лег-, з легкістю може скласти такий пазл. Клас. Хвостик вушка. Супер.
Дитинча і далі дорослі.
Це в тебе стільки вже сімей, да?
Угу.
Оце ти навгадав. А це ті, що сім'ї з'їли в нас вовки і лев. А це мої сім'ї поки що. Ну, я сподіваюся, що ми тут ще знайдемо мені пару сімей.
Отакі маленькі.
Друзі, ми зіграли, як ви бачили щойно, в цю чудову гру. Потім вирішили розкласти все-таки по сім'ях і подивитися, скільки ж яких сімей у нас є. І як бачимо, що у нас є всіх сімей по три комплекти, окрім овець та панд. Їх по два чомусь. Це чи нам не додали, так, по одному ще, комплект неповний ігри, чи, можливо, у вас так у всіх. Тому напишіть нам, нам дуже цікаво. Ну, а далі бачимо чотири вовка, чотири хлопчика і чотири лева для захисту ваших сімей. Палець догори і очікуємо на ваші коментарі. Творча майстерня в розпалі.